Він полюбив потоки світла з неба, манливі форми відблисків фасаду храму. Чим довше тіні різьбили каміння, тим довше вражений стояв Моне, завмерши. І хвилювала кожна тінь, і в кожнім блиску шпиля м'які, шалені, неймовірні переливи світла, коли заходить з волі Бога сонце, смеркання, морок, ніч, все ближчі відстані, все менша чіткість. А потім зворотній хід, зітерто тінь, ескіз зі світла. Божественно шепоче сонце, за найдрібнішим рухом слідує Моне своїми фарбами, спиняє і вивчає освітлення, яке набуло форми.